Сам усім даю поради. Доброго дня. Але сьогодні звертаюся до вас. Дивіться, вчора викопав картоплю. Значить, вирішили, щоб вона на сонці обсохла і занести у погріб. Але вийшло так, що пішов дощ. І цілий день і цілу ніч ішов дощ. Тепер ждемо, поки обсохне картопля, і будемо заносити в погріб. То у мене до вас таке запитання. У мене картопля не пропаде із-за того, що вона мочилася під дощом. Переживаю і тому до вас звернувся з таким питанням. Кожного року викопуємо картоплю за 2-3 дні. В цьому році вирішили викопати її за один день. Встали в 4 години ранку, викопали і, ну, як завжди, хотілося як краще, але пішов дощ. Пішов дощ потім весь день, всю ніч. Сьогодні просихає картопля, вроді би доща на сьогодні не передавали, але дуже переживаю із-за того, що значить, дощем обмочило картоплю, вона хоч і просохла.